Добрый вечер. Добрый. <laughs> Я ничего нигде не воровал.
Але слідство, яке наділо на Руденка кайданки, має протилежну думку.
Руденко Андрій Іванович створив злочинну організацію з метою заволодіння грошовими коштами, виділеними на будівництво фортифікаційних споруд. Було встановлено е, збитків на загальну суму п'ять мільйонів чотириста одинадцять тисяч сімсот шістдесят сім гривень. Це лише за аналізом одинадцяти договорів.
Справа щодо можливого привласнення бюджетних коштів фірмою «Тех-Інком» на підрядах від обласної військової адміністрації була відкрита у січні двадцять п'ятого року. Зазначається, що у дві тисячі двадцять четвертому загалом було тридцять три угоди на понад півмільярда гривень. Справа не стосується діяльності Руденка на посаді заступника мера Харкова, з якої він був звільнений у квітні двадцять четвертого з неозвучених причин. У цій справі Руденко виступає не як чиновник.
Тобто першу ланку в цій ієрархії составляє Руденко як організатор, всі інші особи йому підконтрольні. Друга ланка – це Биков, який є директором ТОВ «Тех-Інком» і заключав договора з ХОВА. І третя ланка – це фірми-прокладки, за допомогою яких здійснювалося завищення цін. Взагалі його особисто.
Прокурор зачитує діалоги з чату, в якому перебували фігуранти, а також їхні особисті листування. Начебто в одному з них Руденко у випадку проблем з правоохоронцями обіцяє відправити Бикова за кордон.
Даже сейчас, когда эта вся движуха, ведь на самом деле у меня Быков не в теме, он ничего не знает, а я прекрасно понимаю, и его примут, и у них концы все лягут. А Быков за сотку зелени потеряется. Это будет в районе какой-нибудь поляцкой, поляцкое поселение, где он найдет себя как боксер.
Биков, як писав Харківський антикорупційний центр, став співвласником фірми наприкінці березня двадцять четвертого. На нього переписали частку Вікторії Письмак, цивільної дружини Руденка. А перед обшуками, стверджує прокурор, подружжя обговорювало знищення певної документації.
Чи є зв'язок між вашою співмешканкою, цивільною дружиною та однією з компаній, яка сьогодні фігурує тут?
Никаких зв'язків немає.
Вона не бу-, вона не була серед керівників, серед засновників?
С- э, Серед керівників не. А что касается засновников, надо посмотреть по документам, я все не помню.
Чи є ви фактичним керівником ТОВ «Техінком»?
Я же сказал, нет, я не являюсь э, керівником Техникома.
Тому звідки ви знаєте тонкощі роботи службових осіб ТОВ «Техінком»?
Руденко стверджує, представників фірм лише консультував, адже після звільнення з мерії став волонтером.
Был подписан э, договор с ОВА, э, в, на который я влиять никак не мог, потому что э, я не работал в ОВА. Э, Данная компания взяла двадцать четыре объекта э, для строительства. Вся ценовая политика была согласована с ОВА и была в э, м, одной ценовой политике. Поэтому, когда мне говорят, что э, где-то что-то э, завышалось, э, конечный продукт был э, сделан в срок, Э, Сделан был э, качественно. Э, И ОВА э, подписала приемо-сдаточные акты, приняла эти объекты, и сейчас там находятся э, наши военные. Э, Сам лично выезжал по каждому объекту неоднократно. Э, Участвовал как волонтер. Я помогал находить саперов, я пох- э, помогал э, находить людей, которые непосредственно давали им технику.
Захист Руденка наполягав, що слідство мало провести товарознавчу експертизу.
Вторую перекидку сделаем уже по-правильному.
Є е, одна ситуація, коли цей товар знаходиться на складі у місті, а є інша ситуація, коли цей же товар він е, встановлюється в місцях будівництва фортифікаційних споруд. Тоді до цього товару додаються логістичні витрати, ризики пошкодження техніки, ризики для здоров'я та життя працівників. Саме це встановив експерт, е, який проводив товарознавче дослідження на замовлення департаменту Ж К Х та ПЕК ХОВА.
На думку прокурора, з боку ХОВА до підрядника не було претензій, оскільки експерт нічого не знав про початкову вартість матеріалів.
Наша експертиза дає ісходні, ісходні дані про те, скільки в реальності коштували ці предмети. У відсотках це було більше тридцяти відсотків на кожному матеріалі. Це піраміди зуби дракона, а також інші блоки, патерни, там інші будівельні матеріали, які використовуються для будівництва саме ВОПів. Вказані грошові кошти, скоріш за все, були поділені між злочинни, між учасниками злочинної організації. Наразі в межах досудового розслідування перевіряється причетність всіх можливих осіб до вчинення злочину.
Зараз у справі п'ятеро фігурантів. Окрім Руденка, це
Директора суб'єктів господарювання, таких як ТОВ «Тех-Інком», ТОВ «Будтехпром», ФОП «Саричева», ФОП «Драч».
Перед Руденком суд обирав запобіжний захід очільнику фірми «Будтехпром» Дмитру Косотухіну.
Ну, винним себе визнаєте чи не визнаєте, чи визнаєте?
Так, визнаю, визнаю себе винним, так.
Визнаєте повністю, частково?
Частково.
Косатухін повідомив орган досудового розслідування, що він лише номінально був директором товариства «Будтехпром», а фактично виконував роботу прораба та постійно був на будівництві.
І Косотухін, і Руденко просили суд обмежитися заставою. Утім, обох відправили до СІЗО до двадцять шостого серпня без можливості вийти. Руденко, якого захищають одразу чотири адвокати, оскаржуватиме запобіжний захід.
Вопросы, связанные непосредственно с э, м, уничтожением документов, не имеют под собой непосредственно доказательной базы. Быкову за границу однозначно не предлагал. Более того скажу, я знал о том, что идет э, следствие уже давно. Если бы я хотел, я бы уже давно уехал.
У різні часи Руденко працював у командах Авакова, Кернеса та Терехова. Був заступником мера Харкова десять років. Нині, наголошує, з політикою покінчено.
Кому вигідно?
Я хочу отойти полностью от политики. Я хочу заниматься непосредственно работой и хочу помогать людям. У нас нет политики сегодня. Спасибо.
Якість і готовність фортифікацій у межах розслідування справи ще перевірятимуть, як і інші договори, говорять у спецпрокуратурі у сфері оборони. Де саме зводили споруди, не розголошують і не аналізували їхній вплив на обороноздатність. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».